Та здіхни вже. Так, я хочу в секретку. Ага, дзузьки не попала. О! Да! Джим, ти недоумок! В тебе пістолів нема, в тебе десять відсотків... А що це за такий стоп-кадр? А чому я такого стоп... Стійте, стійте, мені все... Я зрозуміла, чому стоп-кадр, я все-таки пістолі взяла. Чуєш, чуєш, Спейсджемчику, скільки ти в цю гру грав? Ти бачив такий стоп-кадр? Друзі, це вперше. А наступний рівень буде вмикатись чи як? Що? Чуєте, друзі, гра глюканула, дивіться. Можна натиснути, па... гра зависла, так, Фаміком. Який стоп-кадр топ? Та, друзі, та ви подивіться, гра зависла, я, я рівень, про... і у мене геймпад не відвалився, він працює, тому що я можу натиснути на паузу. Ось це пауза. Дайте я скріншот зроблю, добре, на довгу згадку. Головне не забути проявити. Друзі, це колись проявлювали плівку. Я це називаю скріншот контрол-С, контрол-В, в якомусь редакторі вставити. Це знак «Запускай наркоманію, наркоманію», це переміга. Насте, ми з тобою так любимо лопати баги в іграх. Давайте я ще трішки помилуюся на ці кляті очі, але, друзі, зверніть увагу. Анімація десять відсотків життя і ось оці штучки, які самі анімовані. Е, моє лице, коли дивлюсь стрім. Мій стрім! Тю, та це. М. Я доводила сестру всі вихідні. Кидала їй відео, пер-, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. <laughs> Кайфовий баг. Насте, мені, друзі, ну що ж це таке? Майже, ну не майже година, але тридцять дев'ять хвилин, друзі, а мені доведеться гру... А ти будеш взагалі ресетитись? А мені доведеться гру ресетнути.